Экономим на всем, честно.
Ми нічого собі не купляємо з одягу. Ну, в їжі, звичайно, не відмовиш. І собаками собі, оце єдине. А так, я думаю, що коли раніше хотів би в театр в Київ проїхати, то про це навіть немає мови.
Ну, в даному випадку зараз, виходить, зарплату не виплачують на роботі, приходиться економити на харчах. Тобто зараз, виходить, із харчовим кошиком трошки набагато складніше стало.
Ну, на, на продуктах не буде, не будеш особо економити, тому що харчуватись потрібно і повноцінно, але ну, де в чомусь приходиться переходити на інші продукти, на більш щось ну, таке економніше.
Мені не хочеться на цю тему і балакати, плакати хочеться.
Ну, на одязі теж, да, і на продуктах. Так як ціни, да, вже європейські, а зарплата залишилася ще українські.
Ну а як же? Ну да, на всьому. На чому? Ну, на продуктах, на інших покупках якихось. Все треба економити і рахувати зараз.
Пока еще не, не, не дошло до этого.
Зарплата мала, то ми на всьому по чуть-чуть тако.
Есть пословица такая: да оно бы ничего, ежели бы кабы что. А тут не так может, а прямо почем зря.
Ні, я їм все як положено. Ну. Так, знаєте, така реально скрутна ситуація, що зараз не можу там собі дозволити вийти, просто прогулятися як раніше. Тобто.
Дешевле покупаем, ищем там, где раньше не смотрели на цены, а теперь смотрим. Это правильно, наверное, потому что нужно быть более собранными в такие часы.